Виставки, яка присвячена творчості видатного українського графіка, художника, живописця, також письменника Івана Сидоровича Їжакевича. Сьогодні до нас завітали шановні гості. Хочу сказати, що цей саме проєкт пересувної банерної виставки підготував Державний науково-методичний центр культурно-мистецької освіти.
Державний науково-методичний центр змісту культурно-мистецької освіти. Вибачте за таке велику назву.
Назву, так. І ми дуже вдячні саме науково-методичному центру, ми дуже вдячні Київському міському методичному центру закладів культури, який також бере участь в підготовці саме цього заходу. І сьогодні відкриття цієї виставки в нашій чудовій, прекрасній школі. Тобто сьогодні це для вас. Будь ласка, передаю слово Вікторії Станіславовні.
Да, дякую. Дуже дякую. Шановні викладачі, шановні дітки, не буду довго говорити. Хочу сказати, що така велика назва, але Державний науково-методичний центр змісту культурно-мистецької освіти. Ми працюємо на всю Україну, і головна наша задача – це оновлення змісту культурно-мистецької освіти. Тобто в рамках цієї, цієї задачі і розроблено нашими науковцями, науковцями, да, така, такий проєкт під назвою «Живописні поеми Івана Сидоровича Їжакевича». Присвячена ця виставка наша пересувна банерна і цей проєкт до ста шістдесятиріччя з дня народження народного художника України. Про нього дуже мало інформації, тому наші науковці дуже довго досліджували його життя, творчість і розробили таку пересувну банерну виставку для чого? Для того, щоб як можна більша кількість дітей та викладачів отримали оновлену інформацію, да, про таку постать і в своїй роботі могли використовувати його надбання. Я не буду ще, ще раз повторюсь, довго казати, тому що виставка каже сама про себе. Можна отримати інформацію про його життя, його творчість. Так? Вам проведе таку невеличку екскурсію, дуже швидко, ми не будемо вас утомлювати. Наші науковці, наші начальники підрозділів, це Інна Ковальчук і Ірина Ковальчук.
За сумісництвом це ще й родички народного художника України. Що їх пов'язує? Вам зараз розкаже про це Інна Михайлівна. Тобто, а, да, я ще хотіла сказати, що є ще такі книжки, так, каталог виставки, книжка, присвячена е, цій постаті, да, Івана Сидоровича. Це можна у нас в такому друкованому вигляді подивитися, а на нашому сайті, ще раз кажу, державний методичний, крапка, да, Державний методичний центр, ви можете отримати всі ці матеріали безкоштовно в електронному доступі. Все для вас. Там ще зроблю таку рекламу. У нас є репозитарій, теж доступ вільний. Там ви можете отримати інформацію про всі стандарти, які сьогодні на сьогоднішній день існують мистецької освіти, всі типові навчальні програми і всі матеріали, які розробляють викладачі всієї України, які пройшли рецензування, і вони несуть нову оновлену, да, мету, оновлені матеріали для викладання того чи іншого предмету наших мистецьких шкіл. Тож, попросимо Інну Михайлівну, да, провести для нас е, таку екскурсію, і дітки, хто буде уважно слухати, уважно, Інна Михайлівна потім задасть парочку питань з життя народного художника України, і той, хто правильно надасть відповідь, отримає маленький сувенір. Тож, уважно слухаємо. Прошу.
Я вам пропоную підійти до мене ближче, для того, щоб ми пішли з вами, крокували банерами і потроху дізнавалися про Івана Сидоровича Їжакевича. Так? Як вже вам сказали, ми цього року святкуємо сто шістдесят років від дня народження Їжакевича. Він народився на Черкащині, і тут ми зробили його древо його родини. На щастя, зберіглось фото його батьків. А ви уявіть, він народився у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Фотографував він батьків на початку двадцятого століття, коли фотоапаратів ще було дуже мало. Церкві. Так, він починає працювати в братській, братському храмі і працює, а ким?
Священником? Священником.
Він ще маленький, дванадцять років лише.
Малюванням.
Посохоносцем. Він працює посохоносцем, мати мріяла, що він буде священником, коли виросте, буде співати, але голосу в нього гарного не було, тому він працював лише як посохоносець. Але працював недалеко від Лаври, і коли він побачив, як замальовують учні Лаврської іконописної школи Людей, природу, яка їх оточить, він спробував також намалювати. І дядько, побачивши, як він гарно намалював, відправляє його до Лаврської іконописної школи. Іван Сидорович навчається там три роки, але розуміє, що йому замало малювати лише ікони, і він йде до єдиної на той час художньої школи в Києві, школи Мурашка. Навчається там також три роки, десь чотири, і е, він розписує Кирилівський храм. Розписує так гарно, не весь, пише деякі сюжети, але так гарно, що йому рекомендують їхати в академію навчатися до Петербургу. Він переїздить туди і е, більше двадцяти років він живе в Петербурзі. Потім він повертається в Україну, працює, дуже багато розписує церков, працює над ілюстраціями в книгах. Давайте пройдемо з вами далі. Да, загалом Іван Сидорович прожив дев'яносто вісім років. І всі ці дев'яносто вісім років він працював. І а, на нашому головному банері там ми надрукували спеціально слова Івана Сидоровича, які він сказав, коли йому було вісімдесят, відмічали вісімдесят років. Він сказав, що я дуже радий, що не змарнував свого життя. Він дійсно його не марнував, тому що він працював кожного дня. Так, перейдемо до його першої роботи. Перша робота, серйозна робота, яка зберіглась, це Кирилівський храм, який у нас в Києві, так? Спочатку він відреставровував, там були відкриті фрески, він відреставровував деякі. А як ви думаєте, чому частина гарно видно, а частина ні?
Тому що це старе, це нове.
Так. А чому так залишили?
Ви пам'ятати того художника.
Залишили, тому що це старі фрески, да? А це робота Івана Сидоровича. Він відновив те, що ми бачимо ярке, це те, що він відновив. А це те, що зберігло ще за перших часів. І спеціально залишили так, щоб люди бачили, як воно зберіглося з перші, перші розписи і як потім відреставрував Їжакевич. А ця робота була повністю написана Іваном Сидоровичем Їжакевичем. І коли через п'ятдесят років у нього запитали, як ви так намалювали Богородицю, таке дуже гарне обличчя, як ви думаєте, що він відповів?
Я
Що могло його надихнути?
Моя мама.
Але все було дуже прозаїчно. Він тоді був ще дуже молодий хлопець, йому було вісімнадцять років. Угу.
Він просто її намалював, тому що знав, як малювати.
Так, знав. Але надихнула його дівчина, яку було зображено на коробці з цукерками. Він її побачив, вона так йому сподобалася, що він її відобразив в Богородиці. Потім образів святих повний зріст, образи святих праотців. Що слугувало йому для того, щоб він малював портрети цих?
Віра.
Віра, а для того, щоб намалювати обличчя, що він використовував?
Людей.
Вірно, а яких людей?
Святих. Знаменитих?
Ні. Він писав або зі своїх родичів, або зі своїх е, односелян, або він фотографував монахів, які були на території лаври. І як згадував його учень, що він вже так надоїв монахам, що вони не хотіли йому позувати, щоб він фотографував їх. Вони відмовлялися. І тоді він давав свій фотоапарат учню і просив його сфотографувати. А учень, він робив так, він просив монаха щось потримати в руках, кажучи, потримайте, я сфотографую те, що ви тримаєте в руках. Монах тримав, учень фотографував самого монаха і потім приносив ці фотографії Івану Сидоровичу. І як він писав, що ми розкладали на підлозі храму всі фотографії, і Іван Сидорович обирав найкращий типаж для того, щоб зобразити, зобразити того чи іншого святого. Ми звикли, що іконостас знаходиться внутрі в храмі, да, як ось у нас тут знизу на фотографії ви можете потім побачити. А тут було винесено іконостас. Іван Сидорович написав Голгофу, яка виглядає так, на жаль, не дуже ми гарно її можемо зараз побачити. Але зберігся отакий ескіз в журналі, і він нам допомагає краще розгледіти, що було вже намальовано. А коли ми побачили цей ескіз, та, і почали вивчати, гляньте на цей ескіз і на частину цієї роботи. Схожі?
Да.
Тобто він намалював це частинку лише, да, а потім цю частинку додавав сюди. А зверніть увагу на храми, які тут намальовані. Зверніть увагу на храм головний, який він розписував, так?
Так.
Цей повністю відповідає цьому, тобто це храм святого Георгія на Козацьких могилах, а це храм в Почаївській лаврі. Але придивіться, якщо на ескізі у нас є ці два храми, то вже на фінальному розписі у нас їх немає. А як ви думаєте, чому?
То е, воно тут або стерлось, або це було, він собі так його представляв, а тут він поняв, що його тут не було.
Угу. Так, він це змалював так, якби він уявляв собі цю картину, да? А тут же як відповідає тому, що у нас прописано. Потім Іван Сидорович працює в сорокових роках, він розписує, пише ікони для трьох храмів в Києві. Храм Покрови Пресвятої Богородиці на Приозі, храм Покрови на Подолі і Макарівський храм. Коли він працює в двох храмах, оцих Покрова Богородиці на Подолі і Макарівський, він працює, тому що він знав дуже добре родини священників. Наприклад, в цьому храмі це родина Глаголєвих, а в цьому храмі родина Єдлінських. І коли йому замовили ікони, то він пише не просто ікони, да? Він пише саме ті ікони, які були дуже важливими для цього храму. Так, наприклад, от придивіться до цих двох ікон. Да? Це у нас Макарій, якщо ближче можете змінювати, так? То хтось подивився, придивіться на святого Макарія і святого Феодосія. Вони були намальовані від священника Михайла Єдлінського. І якщо ви потім придивитесь, то вони повністю відповідають портретному
В третьому морі.
Угу. А зверніть увагу на Іван Сидорович щонайменше три рази писав ікону, ікону «Несподівана радість». Оця ікона знаходиться в храмі Макарівському, а це варіант, ось придивіться, давайте пройдемо до попереднього банера. Ось, да, у нас також ікона «Несподівана радість», але вони різні. Тут є дуже один важливий елемент, який відрізняє ікону і робить її, робить цю ікону унікальною. Як ви думаєте, що? Ви можете подивитися на цю, підійти на цю.
Вона одинакова.
Там є, є один додатковий елемент.
Сторону наклонена. Тому що тут є вікно.
І там є, придивіться, ось, є.
Ось там внизу підписано. Я знаю. Я теж знаю. Є рука синя, а там
Це вже такі незначні нюанси, які не мають значення.
Я знаю.
Так.
Тому що тут голова ось так повернута, а тут.
І це також незначний нюанс. А знаєте що?
А це Другий надпис.
Тут є сокира, а тут сокири на підлозі немає.
Де?
Придивіться, ось, бачите, є сокира. Це єдиний варіант, так? Єдиний список ікони з сокирою. Коли Іван Сидорович написав і священник побачив, то він запитав, а для чого ви намалювали сокиру? Це ж не відповідає канонам. Як ви думаєте, що він відповів?
Це одна картина. Просто так. Це одна картина, яка відрізняється від інших.
Але це ж ікона, вона має свої канони.
Має, просто так. Я художник, я так бачу.
Ні, у Івана Сидоровича нічого. У Івана Сидоровича нічого не було просто так.
Я художник, я так бачу.
Картина називається «Несподівана радість». Вона описує сюжет, коли злочинець збирався скоїти злочин, але в останню мить відмовився від цього. І Іван Сидорович каже, якщо він збирався скоїти злочин, він не міг йти на злочин без нічого. Я хочу показати, що він йшов на злочин з сокирою, але це трудно сказати, але ми можемо сказати про роботу самого художника. Як зазвичай художник створює образ. Що потрібно для того, щоб створити, от ви прочитали е, твір, і вам необхідно створити образ головного героя. Як ви його будете створювати?
Добавити свою частинку.
Ну, можливо, але Іван Сидорович так писав своїм, писав учням. Для того, щоб створити будь-який образ, ви перш за все ставте перед собою дзеркало. Дивіться на себе в дзеркалі і е, намагайтесь спіймати той момент, ту посмішку, той погляд, який буде відповідати персонажу, якого ви зображуєте. Повертаємось в центр. Отже, Іван Сидорович, який прожив дев'яносто вісім років, він до останнього дня працював, до останнього дня малював і до останнього дня надихав усіх інших творити. Він вважав, що немає неталановитих, немає людей, які не зможуть зробити. Головне – це бажання.